Всім привіт! Я сьогодні відпрацювала 2 години і вийшли трошки до каналу. Тільки що треба було вам зняти, як лодка, тут як вода уходила, і лодка так стояла зверху, там дуже було цікаво, як вона різко опускалася. А зараз зніму вам, ось інша заплила. Вода тут зараз піднімається, і зараз вона буде, лодка, підніматися вгору. Ось бачите, вже її не було видно, вже показується. Нічого такого не знімала цілу неділю. Не було у мене настрою, дуже тяжка подія. У мене трагічно загинув племінник. Ми далеко, ми не були на похоронах і дуже тяжко. Тому нічого такого не знімала. Сьогодні вийшли просто посидіти біля річки. Ну і побачила лодку, рішила вам зняти. Таке настрою, як ви розумієте, не дуже є. Не то, що не дуже, а зовсім його немає. Ось як гарно ставні розмальовані. Бачите, то вже її не було видно. Вже вона піднялася наскільки. І зараз будуть там відкриватися ворота, і лодка попливе далі. І ось вода вирівнялась, ворота відкрились, і зараз лодка попливе. Всім привіт! Іду в Lidl. Рішила вам трошки зняти. У нас сьогодні ось так пасмурно. Ну, лучше хай буде пасмурно, чим сонце, бо так як сонце світе, жарко, немає чим дихати. Ми вже, мабуть, тут більше привикли до такого прохолодного клімату. Тому така погода краще. І в Англії ніколи не було, щоб отаку трава вигоріла. Завжди, завжди тут було зелено.
Прийшла в Lidl і дивлюсь кавуна, мабуть, куплю зараз кавуна. Вони смачні. Такий, мабуть, і виберу. Ой, чуть не впала. Прийшла я по такий ось хліб з часничком. Ми вчора варили борщ. Мабуть, візьму дві упаковки, одну кину в морозилку, хай буде. Любимо такий хлібчик із борщом. Ми вчора купляли отакий, запікали. Це з часничком. Ну, а сьогодні вирішили отакий, бо той потрібно в духовку кидати, а це можна в airfryer. Він швидко готується. Ну і все, більше нічого. Просто вирішила трошки розвіятися, вийти, подихати свіжим воздухом, покажу вам трошки ціни, що є по чому. І купила кавуна і хліба. І все. Зараз буду розраховуватись і йти додому. Йду з магазину і хочу вам розповісти, що трапилося зі мною в магазині. І все-таки Англія є Англія, вона для людей. І тут дуже вони дуже виховані, завжди вибачаються, як я вам уже колись говорила у відео. Друг другу в усьому, будемо казати, поступаються. І, ну, коли ви... Як можна розпізнати, що ти не англієць, а з любої іншої країни, тому що англійці в будь-якому випадку завжди кажуть sorry і завжди дякують thank you. Це буквально, ну, в кожному русі. Хочу сказати, що ви бачили, що я вибирала кавун в магазині. Прийшла вже до каси, розрахувалась, вже заплатила. І я брала таку сумку, ну таку ось, зараз покажу вам, на плечі. О, і там є на касі така ручка, де ти одну ручку вішаєш, другу тримаєш і туди ложиш. Ну і дійсно я одною рукою кавун у цю сумку положити не могла. Я його беру, і він в мене <laughs> падає з рук на пол. І думаю, що робити? Я піднімаю <clears throat> той кавун.
І думаю, ну що ж, буду забирати його. Коли вона, ні, ні, вона кавун забрала той розбитий, сказала по рації. <clears throat> Вибачаю, трошки простила, кашляю.
Вибачаюсь, трохи.
Мені принесли нового кавуна, дають. Я думаю, що ж мені робити, у сумку ложить, ще платить. Кажу, це ложу в сумку, кажу, це є добре. А вона каже, да, це все добре. Ну, вона зрозуміла, що я іноземка. Ну, той кавун стоїть невеликі гроші. Можна було за нього заплатити і цей, але тут так не прийнято. Тут в усьому завжди покупець, чи будемо казати, та людина, яка пользується послугами, вона завжди в усьому права. І я думаю, що вони дивляться з тої позиції, що вони повинні були мені допомогти положити той кавун, щоб він не впав. Ну, іду з кавуном. Кавуни в цьому році дуже солодкі, я думаю, що вони з Іспанії. І зразу мені напоминають смак нашого херсонського кавуна. Тому купую в цьому році і насолоджуємося. Кавуни дуже смачні. І я вже не перший раз чую, от дивлюся блогерів, які є українці в Англії, вони кажуть, що в цьому році кавуни в Англії дуже-дуже солодкі. Все, вже доходжу додому. Ну що, з моєю спиною, з ногою все добре. Лічуся, ще ходю до фізіотерапевта, роблять мені ультразвук, але вже ногу не тяну, <laughs> не шкандибаю. Надіюсь, що все стало на свої місця. А ще підхватила простуду. Уже 3 неділі оце то бухикаю, то ніс заложений. Кажуть люди, що воно оце щас за така простуда, по 2 місяці люди кашляють. Ну, ось таке літо в мене, багато було планів щось знімати, десь поїхати. Але є як є. Піднімаємо настрій, працюємо і живемо життя далі.